Доброго ранку, шановні українські аграрії, 7 серпня. Зараз переходимо з люпина на льон. Будемо сьогодні чистити льон. Так що кому потрібно льон, буде вже доступний вже від завтра. На схожість теж закинули. Будемо розуміти, яка схожість, але я думаю, все буде добре. Льон олійний, кому потрібно на сидеральні культури, будь ласка, звертайтеся. Зараз вичищаємося, бо люпин прочищали. Люпин теж вже доступний, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся в інтернет-магазин interagrolab.info. Далі після льону, я думаю, наступного тижня, не думаю, впевнений, що десь наступного тижня ми почнемо вже працювати з пшеницею, будемо дочищати пшеницю. І вона теж наступного тижня буде сертифікована і доступна. Так що запрошую до співпраці. Сертифіковане насіння першої репродукції, депо Реформ, будь ласка, будь ласка, звертайтеся, є. Кому треба фотосепаратор, кому треба послуги, запрошую до співпраці. Успіхів вам!